Дорогі партнери, учасники, гості турніру Ukraine Open, хочеться від нашої компанії Nuga Best передати вам вітання.
Цього року компанія «Квітка» виступає не тільки як спонсор змагань, але ми ще виставляємо свою команду в категорії «Мен» і сподіваємось тільки на перемогу.
Це буде надзвичайна подія в нашому місті, де буде зібрано більше як 400 учасників.
Також ми будемо виставляти і демонструвати в роботі багатофункційний мікроінструмент Dremel. Можете прийти, спробувати в роботі, відремонтувати свою клюшку, нанести гравером напис на свою клюшку.
Промо-автомобіль у місті Львові для того, щоб все місто познайомилось з цим чудо-спортом. Також від нашої компанії Nuga Best ви будете бачити під час турніру деякі сюрпризи, зможете спробувати наше обладнання.
А ще в нас є хобі. Ми займаємось музикою. І запрошую всіх прийти в суботу в 20:00 на виступ нашого рок-гурту «Квітка року». Будемо виконувати власні пісні, а також багато каверів відомих гуртів.
До зустрічі з 13 по 16 у Львові.